Вітаю, шановне товариство. Багато хто питає, чи потрібні політику сторіс у соцмережах кожен день. Ну, перш за все, це залежить від того, що ви робите, що ви показуєте в цих сторіс. Що, на мій погляд, суб'єктивний погляд політтехнолога, сторіс у політиці працюють дещо іншим чином. Тобто, якщо ми з публікації плануємо і дійсно це робимо там зважено, зважуємо меседжі, які ми закладаємо, зважуємо ризики, орієнтуємось на цільові аудиторії, то якраз в сторіс можна, їх головна, скажімо так, сила в оперативності. Тобто, наприклад, якщо ви закінчили зустріч з виборцями там після робочого дня, це 7 годин вечора, наприклад, коли люди повернулися з роботи, ви зустрілися, або якісь заходи провели, то дійсно робити допис от день в день це не дуже розумно. Чому? Тому що вже буде запізно і йому мало кому це буде цікаво читати вночі. Але якщо сторіс додають вам динаміки. Тобто туди можна вставляти, скажімо, такі не причесані кадри, дещо, можливо, там якось оживити ваш образ, якісь такі щемливі моменти, якісь веселі моменти, якісь нестандартні моменти, які дозволять не випадати вам з вашої іміджової рамки, але підкреслити те, що і політикам, і депутатам нічого людського не, як кажуть, не чуждо. І тому це от така от оперативна можливість проінформувати, показати, зробити. Тому дійсно користуйтеся, але знову ж наголошую на тому, що не треба робити сторіс заради сторіс, щоб воно було. Бо кожен контент, який ви робите, має підкреслювати саме вашу якусь іміджеву складову, напрямки вашої діяльності, тобто працювати на вас, а не просто брати, там, забивати етер, тому що хтось робить, хтось не робить. Тому і, скажімо, головне знайти баланс між оперативністю та змістом.